Кримінальним злочином визначилися вибори в селі Ліски Комінтернівського району. Невідомі напали на прес-секретаря народного депутата України і кандидата у депутати Ольги Герасим'юк, яка стала свідком порушень виборчого законодавства.
Ольга Комарова, прес-секретар Ольги Герасим'юк, показала нам розбитий злочинцем фотоапарат. Один з бойовиків розтрощив його об стіну, побачивши, як дівчина знімає порушення на виборчій ділянці села Ліски.
Здесь стояли две женщины, у которых э, были в руках списки, и они постоянно звонили и э, кого-то вызывали, прог- э, чтобы проголосовать пришли люди. Причем отмечали их и шли в окошечко, там отчитывались э, такими словами, что номер э, один, три человека. Ну, мы, естественно, поинтересовались, что, что они могут, э, что, что это значит. Начали снимать. Появилось э, две машины. Первая из них была Lexus черный. Номера мы э, запомнили, передали уже сотрудникам милиции. Из них э, сразу же водитель вышел и э, сразу же выхватил у меня фотоаппарат, который снимал, э, и разбил его об стенку.
Таким чином, Ольга, скоріше за все, стала свідком так званої каруселі, тобто порушення, коли одних і тих самих виборців возять по різних дільницях. Дівчині ще пощастило, що поруч була сама Ольга Герасим'юк, яка показала бойовикам посвідчення народного депутата. Мабуть, ця обставина і врятувала свідків злочину від бандитської розправи. На щастя, картку пам'яті з фотоапарату вдалося зберегти. Є також відеозапис, зроблений з мобільного телефону Ольги Герасим'юк. Те, що злочинці діють спільно зі співробітниками комісії, можна вважати доведеним фактом.
Ми будемо оскаржувати е, вибори на цій дільниці. Бо підозрюю, що, що ми справді мали справу з каруселями.
Те, що трапилося у Лісках, може стати підставою для визнання виборів на цій дільниці недійсними. За підрахунками свідків, на час події проголосувало майже двісті осіб. Міліція зафіксувала покази постраждалих. Відеозапис злочину і номер машини бандитів є. Тобто все необхідне для обвинувачення зібрано. Знайти винних немає проблеми. Проблема в тому, аби відправити за грати прислужників брудних політиків. Немає сумніву, що високі та багаті хазяї перешкоджатимуть слідству і тиснутимуть на суд. І невідомо, що переможе – закон або гроші. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».